Виконуємо номер тисяча сімсот шістдесят чотири із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять другий рік. Накресли координатний промінь, узявши за одиничний відрізок десять клітинок. Познач на ньому точки А з координатою нуль цілих вісім десятих, Б з координатою один, С з координатою нуль цілих п'ять десятих, Д з координатою одна ціла шість десятих, Е з координатою нуль цілих одна десята. Приступаємо до виконання. Я накреслила координатний промінь, узявши за одиничний відрізок десять клітинок. А тепер позначимо на ньому точки А з координатою нуль цілих вісім десятих. нуль цілих вісім десятих – це вісім клітинок і точка А. Точка Б з координатою один. Далі точка С з координатою нуль цілих п'ять десятих – це п'ять клітинок. Точка С. Точка Д з координатою одна ціла шість десятих – це шістнадцять клітинок, десять і ще шість. одна ціла шість десятих. І Е нуль цілих одна десята координата – це одна клітинка. Ми накреслили координатний промінь, узявши за одиничний відрізок десять клітинок, позначили на ньому точки А з координатою нуль цілих вісім десятих, Б з координатою один, С з координатою нуль цілих п'ять десятих, Д з координатою одна ціла шість десятих і Е з координатою нуль цілих одна десята. Номер тисяча сімсот шістдесят чотири виконано.